Всім привіт! Це Петро Обухов і це новини тижня Одеси. Головна новина цього тижня – це те, що Вищий антикорупційний суд вже втомився чекати Геннадія Труханова на своїх засіданнях і нарешті захотів його заарештувати. Тому що справа Краяна розглядається вже багато років, десь років 5. Було 38 спроб розпочати засідання, але кожного разу щось було не так. Хтось хворів, хтось не міг приїхати, або не працював відеозв'язок, чи були якісь інші проблеми. І судді вже втомились це дивитись, і тому вони покликали Геннадія Труханова до Києва, щоб обрати йому новий запобіжний захід. Прокурори пропонували його заарештувати, але судді вирішили інакше. Вони вирішили, що Труханов повинен сплатити 30 мільйонів гривень застави і також здати закордонні паспорти і носити електронний браслет. Ну що ж, у нас буде сесія 3 травня, подивимось на це. Найскладніша тут насправді історія – це знайти 30 мільйонів гривень, які є легальними. Потрібно буде показати, звідки ці гроші взялися, що вони легально зароблені. І в минулого разу таку заставу за нього вносив народний тоді ще депутат Новінський, до речі, проросійський. Він офіційно дуже багата людина, в нього великий бізнес. І подивимось, як зараз буде Труханов вирішувати цю проблему, тому що якщо він цього не зробить, то тоді запобіжний захід може бути змінений на арешт або на щось інше. Наприклад, в Чернігові суд вирішив, що мер міста має бути відсторонений і там 2 роки він не буде мером. Я все ж таки тут налаштований песимістично, я не думаю, що з Трухановим щось станеться, я думаю, що він продовжить бути мером Одеси, і ми бачимо, що цей суд вже йде стільки років. Є інші суди, є суд по справі Галантерніка, є суд по справі Кауфмана-Грановського, де Труханов дієвою особою. Але ми не бачимо ніяких засідань, ніяких рухів, а це дуже складні справи, які навіть якщо розглядати їх постійно, рішення буде прийнято за декілька років розгляду. Тож, на жаль, тут я налаштований песимістично, це такі деякі труднощі для Труханова. На цьому тижні відбулося засідання комісії по дорогах і транспорту, яку я очолюю. Була депутатка колега Олександра Ковальчук. Нас всього в комісії троє. Ось ми вдвох змогли послухати директорів КП «Одестранспарксервіс» стосовно паркування, КП «ОМЕТ» стосовно електричного транспорту та управління дорожнього господарства. І тут багато цікавих новин. По-перше, гарні новини. Експеримент з муніципальних парковок в центрі міста є вдалим. Більше 60 тисяч разів одесити сплатили за парковку через QR-код або через застосунок. Люди звикають до цього. Комунальне підприємство планує розширити перелік таких парковок. І я дуже цим задоволений. Я вважаю, що на парковках повинен бути порядок, не повинно бути цих шахраїв в жилетках, а тільки прозора система через електронну сплату, щоб все йшло до бюджету, а не в кишені незрозуміло кому. Найбільша проблема з дорогами і з електричним транспортом зараз – це спуск Марінеско. Цей спуск був відремонтований декілька років тому за більш ніж 70 мільйонів гривень, але після початку будівельних робіт поруч він почав їхати. І зараз він їде на 1-2 мм за місяць. Зараз вже КП «ОМЕТ» не пускає туди їздити величезні ці трамваї «Одіссей Макс», тому що вони тяжкі і вони бояться, що можуть бути якісь неприємні випадки, тож вони перестраховуються. А також директорка КП «ОМЕТ» сказала на нашій комісії, що взагалі цей маршрут під загрозою закриття, тому що якщо трамвайні шляхи просядуть ще більше, то тоді трамваї там не зможуть ходити зовсім. Це буде дуже прикро, тому що цей маршрут дуже важливий для одеситів, і я дуже хотів би, щоб він продовжував працювати. Тому на наступній сесії ми виділяємо 1 мільйон 300 тисяч гривень на проведення будівельної експертизи, щоб з'ясувати, що саме і де саме їде, як це виправити. Ну так, дійсно, це трохи несправедливо, що ці кошти витрачаються з міського бюджету, але якщо буде встановлено, що ці проблеми були спричинені будівництвом, то я вважаю, що міська рада повинна буде подавати до суду і відшкодовувати ці втрати від забудовника. Але спочатку потрібна експертиза, щоб дізнатися на 100%, в чому саме проблема. Також я запитав ще в 20-й раз, що відбувається з кільцем 18-го трамваю на 16-й станції Фонтану. Багато людей мені пишуть про це. Це є важливий маршрут, який не працює з лютого минулого року. На жаль, там відбуваються будівельні роботи. КП «ОМЕТ» майже закінчило будувати тягову підстанцію, без якої трамвай не зможе поїхати. І їм залишилось лише тільки під'єднати її до мережі. І вони кажуть, що проблема в забудовнику, який викопав там якусь яму для своїх потреб, і через цю яму вони не можуть під'єднати. Я поспілкувався з представником забудовника, і він мені розповів, що насправді там все трохи по-іншому, і навіть він пообіцяв мені екскурсію. Буду намагатися на наступному тижні туди поїхати і подивитись на власні очі, що там відбувається. Але він каже, що фактично їм потрібно десь 1-2 тижні, щоб під'єднати цю тягову підстанцію до мережі, і тоді трамвай зможе поїхати по трикутнику. Там така схема, що допоки кільце не побудоване, трамвай їде ось так трикутником і розгортається. Але ця схема трохи небезпечна. 2 роки тому там загинула літня жінка, тому що вона не зрозуміла, як це відбувається, і її штовхнув трамвай, який їхав задом. Але проблема в тому, що ми не можемо запустити рух кільцем, і допоки там не буде повністю побудований цей житловий комплекс, це заборонено будівельними нормами пускати там трамвай, тому кільцем він не поїде ще мінімум 2-3 роки, поки вони не побудують ще одну секцію на 24 поверхи. І тому нам потрібно шукати шляхи, як зробити цей розворот трикутником безпечним. Можливо, встановити там платформу, встановити якісь стовпчики, забори, дзеркало, щоб там був якийсь черговий, який би дивився, як люди там ходять, не давав би їм ходити позаду трамвая, коли він розгортається. Це точно можна вирішити, і я дуже хотів би, щоб цей маршрут, а також 19-й маршрут, якомога швидше запустився.
І я дуже сподіваюся, що це технічно буде можливо дуже швидко. Також директорка ОМЕТ повідомила новини про тендер на закупівлю нових трамваїв. Я нагадаю, що ми за гроші Європейського інвестиційного банку закуповуємо 13 довжелезних трисекційних трамваїв в одеської фірми «Татра Юг». Перший трамвай буде готовий до початку вересня, тобто до Дня міста. А останній 13-й буде готовий лише в 2026 році. Але дуже би хотілося, щоб ці трамваї їздили маршрутом північ-південь і щоб спуск Марінеско не просідав далі. Інакше в них не буде сенсу. З дорожнім будівництвом в цьому році все погано, грошей дуже мало. Будуть закінчувати ті проекти, які розпочали в 2021 році, які стоять недобудовані. Це вулиця Шота Руставелі, вулиця Єфімова, Пішеніна і декілька інших об'єктів. Також потрібно будувати об'їзну дорогу, щоб можна було їхати, не заїжджаючи на Іванівський шляхопровід, який неможливо зараз відремонтувати. На це потрібно 2 мільярди гривень, яких немає і не буде, допоки не закінчиться війна. Є варіант побудувати об'їзну дорогу, яка буде з'єднувати Овідіопольське шосе і вулицю Житомирську. Раніше цей проект називався Овідіопольська дуга. Сподіваємось, що в цьому році нарешті його побудують, тому що нам про цей проект розказують вже декілька років. Ну і також вони планують відремонтувати капітально три перехрестя з трамвайними рейками, а саме площу Толбухіна і два перехрестя на вулиці Старопортофранківській з Великою Арнаутською та з Колонтаївською. Там не дуже в гарному стані ці рейки, і це зменшує швидкість автівок. І дуже некомфортно проїжджати. Також КП «ОМЕТ» за свої власні кошти планує відремонтувати трикутник трамвайних шляхів на розі Пантелеймонівської та Мечникова біля кінотеатру «Родіна». Вони там в жахливому стані, я взагалі не розумію, як трамваї там досі можуть їхати, і також це потрібно якомога швидше відремонтувати. До речі, про трамваї. Приватбанк запустив акцію, і до 24 липня для тих, хто зареєструється на сайті Приватбанку, проїзд в одеських трамваях і тролейбусах буде коштувати 4 гривні замість 8 для тих, хто розраховується через систему Приват24, через QR-коди, які розклеєні в кожному трамваї і тролейбусі. Зрозуміло, що Приватбанк хоче привернути увагу до своїх продуктів, але ми повинні користуватись, коли є така нагода. Пан Діденко не дає про себе забути, і на цьому тижні він видав розпорядження про те, що він вносить зміни до бюджетних програм. І фактично він перевищив свої повноваження, тому що грошами у місцевих радах завжди розпоряджається сама рада на своїх сесіях, на голосуваннях. А тут він зробив це своїм розпорядженням, і це, ну, прямо такий кримінальний злочин. І, чесно кажучи, це набагато гірший кримінальний злочин, ніж виселення волонтерів, чи те, що він там запаркувався на зебрі. Я не розумію, навіщо він це робить. Це дуже необдуманий поступок. Подивимось на реакцію правоохоронних органів. Так не повинно бути. Наша фракція подала проект рішення на сесію, яка відбудеться на наступному тижні, у середу, про те, щоб звернутися до Кабінету міністрів, щоб Кабінет міністрів звернувся до РНБО, в свою чергу, щоб він націоналізував будівлю російського консульства на Гагарінському плато, яка досі належить Російській Федерації. Зараз вже прийнятий закон Верховної Ради, який дозволяє конфісковувати активи, які належать Російській Федерації або там російським громадянам. І було б дуже гарно, якщо б цю будівлю конфіскували. Там дуже не вистачає дитячого садка або школи. Я дуже хотів би, щоб люди, які там мешкають, щоб вони мали класні тротуари і щоб більшість діточок ходили в цю школу пішки, а не їздили на автівках кудись подалі від цього району, тому що це створює затори і це неправильно. Якщо школа буде в тебе там в 500-700 метрах, то набагато краще для всіх буде пройти туди пішки, якщо це буде безпечно і комфортно. Ну і до того ж зараз цю будівлю досі охороняє наша Національна гвардія. Ну, це також нераціональне використання коштів, але я розумію, що вони повинні це робити, і вони не можуть цього не робити. Але коли ми націоналізуємо цю будівлю, стане легше. Сподіваюсь, сесія нас підтримує. Ну і останнє питання. Сьогодні вранці завершилось онлайн-голосування по питанню перейменування районів. По питанню перейменування Малиновського району в Хаджибейський і Суворівського в Пересипський. Це дуже дивна історія, тому що ще в минулому році, ще в серпні, я написав пост, в якому я написав, що ми вимагаємо, наша фракція «Європейська солідарність» вимагає знести пам'ятник Катерині, пам'ятник Суворову, зробити ряд кроків, і один з них – це перейменувати Суворівський район. І ми запропонували перейменувати його в Миколаївський. Я також є членом історико-топонімічної комісії, я надіслав голові історико-топонімічної комісії свої пропозиції, що треба цей район перейменувати Миколаївським. Зазвичай нам на історико-топонімічну комісію надсилають заздалегідь порядок денний і всі пропозиції, що на що перейменувати, чому, яка причина, чому там, або там є, наприклад, неправильний український правопис, там вулиця Скісна, там Косина, або там якась людина, вона насправді там радянський пропагандист була, і не потрібно, щоб була вулиця на цю честь, на його честь названа. Так ось з районами так не було. І коли було засідання, посередині цього засідання пан Вугельман каже: а зараз ми будемо перейменовувати райони. Ось вам три варіанти, давайте голосувати. І ось так швидко, швидко, швидко обрали варіанти Хаджибейський та Пересипський. Без попереднього обговорення, без того, щоб спитати людей. А потім вони запустили онлайн-голосування, в якому було два питання. Чи згодні ви з тим, щоб перейменувати Суворівський в Пересипський, чи не згодні? Мені це нагадало референдум в Білорусі. Чи не проти ви переобрати пана Лукашенка на ще один термін президентом Білорусі? І варіанти відповіді: так, ні, не проти, ні, не проти. Ось тут було таке саме. Нормальна людина, яка дивилася це голосування, вона розуміла, що потрібно перейменувати Суворівський, і в неї був фактично тільки один варіант – Пересипський. І це було нечесно. Але Все ж таки нам вдалося переконати більшість одеситів проголосувати проти цього варіанту. І наша фракція внесла на цю сесію проект рішення про те, щоб перейменувати Суворівський район в Миколаївський. Можливо, депутати підтримують цей проект рішення і перейменують його в Миколаївський. Коли я робив онлайн-опитування або коли інші телеграм-канали робили онлайн-опитування, як краще перейменувати Суворівський район, то завжди перемагав варіант Миколаївський. Але тут мерія чомусь вирішила піти іншим шляхом, мабуть, тому що це запропонували ми. Вони не хотіли робити так, як кажуть ми, а хотіли робити по-своєму, щоб ми не могли сказати, що ось там зробили так, як ми хотіли. Ну, це дивна ситуація. І можливий вихід – це зробити нормальне опитування, в якому буде 5-7 варіантів, там, можливо, північний район, лиманний, або ще якийсь там український. І хай люди самі запропонують ці варіанти, хай буде також Миколаївський, хай буде Пересипський, і буде нормальне голосування. І я думаю, усі депутати і наша фракція підтримують результати цього голосування, в якому буде багато варіантів. Або можна проголосувати прямо на сесії у середу Миколаївський. Подивимось, що ще вигадають в мерії. Буду тримати вас в курсі. На цьому все. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь.